І історія ця, анонсована мною сьогодні, це історія про філософа, який судився з тещею. Належала ця кам'яниця Францу Венігу, який приїхав з Німеччини, от звідки саме, з Саксонії, звідкись пишуть. Якесь, якесь місто там теж називалось на латині, але важко розібрати, або, можливо, я просто не знаю того німецького міста, але він приїхав сюди в кінці, в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, тобто навіть не зовсім в кінці, десь в другій половині шістнадцятого століття. І побудував тут кам'яницю, здобув тут е, міське право і побудував кам'яницю е, за кошти, які він, очевидно, отримував купецькою справою. І вони з дружиною Анною дуже багато доклались до того, щоб збудувати цей будинок, накопичити майно. Їхні діти потім переїхали, відомо принаймні про одного сина, який був в Кракові на навчанні. І була, ну, був син Станіслав, здається, і дочка Анна. І приїхав до Lviv філософ Себастіан Петрицій. І одружився з цією Анною. Але вона померла десь за чотири роки чи щось таке після одруження, при тому, що за той час вона народила троє, троє дітей. Це я сильно підозрюю, що основною причиною смерті могли бути, власне, пологи, бо дуже часто тоді жінки помирали, жінки, по-перше, народжували приблизно раз на рік, бо не було контрацептивів, ну і взагалі вважалося обов'язком жінки народжувати. Чому треба було народжувати багато? Тому що з тих дітей, які народжувались, виживало дуже мало. І, власне, я так маю таку підозру, що вона мусила померти в пологах після того, як цю третю дитину народила. І після того почався судовий процес між Себастіаном Петрицієм і його тещею. Цей процес так, таких специфічних, в такому специфічному описі описаний Францішеком Яворським, істориком Lviv початку ХХ століття. Це і збірка, яка українською перекладена про сірий Львів, насправді малося щось більш таке на увазі, як про буденний Львів чи щось таке, тобто цей переклад трохи критикують, але якщо ви не читаєте, якщо читаєте польською, то він має бути польською в інтернеті.
Але дуже важко довідатися, що саме ставалося, тому що Яворський дуже упереджений, тому що Себастіан Петрицій вважається батьком польської філософії. Ну, його так дуже часто називають, тому що він склав польськомовну філософську термінологію, він перекладав Горація польською, і його основні твори стосуються тлумачення Арістотеля, причому тлумачення тих творів Арістотеля, які економіка, політика, етика, тобто ті, які стосуються великою мірою державного управління, і в нього там розлогі коментарі, які, власне, викладають його власні думки стосовно того, як правильно керувати державою, і вони вважаються таким дуже цінним твором польського ренесансу. І, ну, але це одне, а інша справа спадок. І, власне, виходить так, що за спадок вони довго судилися, тому що спочатку ніби провели, написали інвентар майна, але потім Петрицію щось не сподобалося, і він подав в суд, що він не отримує того майна, яке мав би отримати. Пані Фронцвеніґова, вдова і мати померлої Анни, дуже сильно вперлася, і судові процеси тривали дуже довго, і вона дуже сильно влаштовувала активно скандали. І Яворський так дуже зневажливо починає писати про жіночу логіку і істерики і так далі. Але, судячи зі всього, вона таки свого добилася. Тому що спочатку кількаразово судові рішення були на її, не на її користь, причому з точки зору королівських, ну, тобто були і королівські декрети, наприклад, тобто вже все йшло з апеляцією до короля, потім назад, потім ще раз апеляція. Коротше, дуже довго ці судові процеси йшли. І на останньому процесі приїхав її син Станіслав сказати, що от її власні діти нічого не вимагають собі, а тут якийсь заїжджий філософ щось хоче. І е, можна багато говорити про те, як, як було там правильно по судових рішеннях, що вона е, сміла філософа е, звинувачувати в нелогічності, ще якісь такі речі, але е, ну, тому Яворський, кажу, дуже некрасиво це все описує е, з точки зору Власне, роблячи, що от дурна баба істерична і так далі. А тут такий весь розумний, хороший філософ, але навіть з того, що він описує, там скандал був взаємний, і переходи на особисті образи теж були взаємні, і наскільки що там було, ну так, принаймні з його опису важко зрозуміти, з чого він зробив висновок, що стовідсотково був правий Петрицій. Але якщо подивитися на це з точки зору пані Фронцвенігової, ну, от вони з чоловіком, уявіть собі, вони з чоловіком все набували важкою працею, і тут приїжджає якийсь заїжджий філософ, який, до чого вона ще апелювала, що й навіть своєї міської власності у Lviv не мав, тобто це ще таке відчуття, що от ми тут повноправні містяни, а він хто тут такий. Він приїхав пару років, пожив з її дочкою, дочка вмерла цілком можливо через нього, в сенсі того, що якщо через пологи, то, очевидно, міг бути ще такий сантимент, що, що він винен в смерті. А потім він хоче якогось майна собі на підставі того, що от в них спільні діти лишилися, і він нібито це для дітей робив, але, знову ж таки, діти були маленькі, а майно то він хотів для свого розпорядження. І, то, тобто, її позицію десь теж можна зрозуміти, <laughs> хто ти такий взагалі, з її точки зору. І е, ні, стосовно того, чи було вигідно, скоріше за все, ні. Тобто він хотів, е, ну, я підозрюю, що обидві сторони вперлися в своє власне уявлення про справедливість і правосуддя, е, тому що як пані Фронцвенігова була е, вперта і, е, судячи зі всього, конфліктна і прижимиста, тому що пишуть, що вона і кредиторам після смерті чоловіка спуску не давала, і загалом так дуже добре далі справи вела, ну, напевно, тому вони і стали багатими купцями, що <laughs> вони вміли вести ці справи. Але якщо почитати біографію Петриція, то, судячи зі всього, він був такий самий впертий і конфліктний. Е, тому що е, Яворський тут пише, що от філософ втратив філософський спокій, але <laughs> якщо ми почитаємо біографію, то не факт, що <laughs> цей філософський спокій в нього колись був. Тому що починається з того, що він вчився в Кракові, і він хотів стати доктором медицини. Він відвчився в Кракові і поїхав в Падую. То це просто базова інформація з польської Вікіпедії. Можливо, я, я хотіла би, хочу робити серію відео таких записаних про різних інтелектуалів і науковців, які жили у Lviv в різний час. Можливо, я дійду ще й до Петриція, але якщо коротко, то виходить так, що він вивчився в Кракові, потім в Падуї. В Кракові його допустили викладати, але не на медицину, тому що в Кракові був один підхід і одні погляди на медицину, в Падуї були інші. Він домагався, щоб йому дозволили викладати медицину, і там встиг зі всіма посваритися за то. І тоді з обуренням поїхав до Lviv. У Lviv він трохи пожив з дружиною, дружина померла, він розсварився з тещею і поїхав назад в Краків. В Кракові його нарешті зробили частиною медичного факультету, але його підхід до медицини відрізнявся від того підходу, який був в Кракові, тому він розісрався там знов з професорами і е, зі злості відмовився від кафедри. <laughs> І то, е, причому, десь, е, здається, в проміжку ще перед тим, як він вернувся до Кракова, чи вже після того, е, він е, поїхав е, з тою самою Мариною Мнішек е, на її весілля, е, і е, там його в Росії е, захопили в полон разом з іншими поляками, і він просидів в московській тюрмі і там перекладав Горація. Його син, який вже на той час був старший, ну, вже більш дорослий, десь пропав під час цих подій, він пропав безвісти в Росії. І в результаті, коли вже це все, він вернувся і з Кракова знов <laughs> грюкнув дверима, то зрештою він десь осів і ще десять років до смерті просто вів приватну лікарську практику. Так що, хто тут був більш скандальний і на чийому боці правда, так по біографії важко сказати. Але десь коса найшла на камінь, і в результаті в міських архівах збереглися детальні записи про тривалі судові процеси за майно жінки, з якою він прожив пару років буквально.